Водійка загинула, а троє пасажирів постраждали. Дорожньо-транспортна пригода трапилася на Коломийщині. Там автівка зіткнулася з вантажним потягом. Деталі цього випадку у наступному матеріалі.
За словами правоохоронців, аварія трапилася через те, що водійка легковика не дотримала правил перетину залізничного переїзду.
Як попередньо встановили правоохоронці, на регульованому залізничному переїзді вантажний локомотив вчинив зіткнення із автомобілем. Останнім керувала місцева мешканка 1976 року народження. Керманичка проігнорувала заборонений сигнал світлофора, виїхала на залізничний переїзд, де у цей момент наближався поїзд.
Відтак не обійшлося без жертв.
Від отриманих травм водійка загинула на місці події. Ще трьох пасажирів з тяжкими травмами доставлено до лікарні. Йдеться про місцевих мешканців 1956, 1961 та 1952 років народження.
Щодо цього випадку правоохоронці уже розпочали кримінальне провадження.